Доброго дня, шановні! Ось хочу зняти відео за персики, за підвої. Уже на цьому підвої це дичка абрикос. Привитий персик я відео скидав Red Heaven. Ось. То я хочу показати, я вже все обламав. Вон що робиться на землі. А оце показав, як він був заражений. Хочу показати, як я це обриваю. Я це обриваю, значить, отак листочки. Залишаю тільки такі листочки, які не заражені. Отакі ось, скажімо, малесенькі отакі оставляю, а це все удаляю. Де, вон, як бачимо, воно звідси буде виганяти молоденький пагінець. Отак якось, отак, отак. Оце я знімаю відео, я обірвав все. Як бачимо, персики зав'язі є, але зав'язі ось дуплети. Ось як бачимо, дуплети, отак. Це по два вкупі. В цьому році їх дуже багато, тому що холод. Коли холод і проходить цвітіння, то тоді деформується від холоду сам цвіток і зав'язує отакі двох, ну, ось, о, бачите, двох такі плодові такі утворення. Тепер я хочу оцей персик я обработаю. Ось така штука. Ось через 5 днів я потім покажу вам. Як бачимо, все обірвате. Отакі красненькі я залишив, щоб подивитися потім на їх поведінку після обробки. Зараз ми все це добре обробляємо. І за 5 днів я вам покажу результат. Це персик Red Heaven. Ось. І ось, бачите, дуплети я маю на увазі, скільки їх у цьому році. На сливах також дуже багато цих дуплетів. Тобто сросшиеся докупи Оце він так, я його обідрав листя. Якщо скажу так, плоди і листочки, якщо оцей листочок покинемо, побачимо дію препарату. Чи він зостанеться поражений буде так само, чи дужче він зав'яне. Ну, оце якось так. До побачення. Будемо на зв'язку. Який препарат, я потім через 5 днів вам скажу. До зустрічі на Ютубі.